Нарешті можна відпочити і подивитися Т В.
Ви на Steve News. Я Стів, і коротко про головне. У новому оновленні Майнкрафт з'явилися мідні інструменти, блоки та повернувся мідний голем. Він тисне кнопки, і ржавіє, і навіть сортує речі. Оновлення вже доступне, тож можна тестувати прямо зараз. Warner Bros. Анонсували другу частину фільму. Прем'єра відбудеться двадцять третього липня дві тисячі двадцять сьомого року. Джейсон Момоа і Джек Блек повертаються, а фанатів чекає нова пригода у блоковому світі. Відомий стрімер завершив епічну подорож і досяг кінця карти після чотирнадцяти років досліджень у Майнкрафт.
All right, there he is. Oh! <laughs> That's a very big ocean. <laughs> Oh my goodness. <laughs> There's balloons in the far lands. <laughs>
Це подія, яку шанувальники гри чекали десятиліттями. Дивлячись на все це, можна лише захоплюватися творчістю гравців та можливостями Майнкрафт. Хто знає, що ще чекає на нас у наступних оновленнях та івентах. Дякую, що були з нами на Steve News. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски та найгарячіші новини Майнкрафт.
Я підписався.